Друзі, всім привіт! Аврора, стильний посуд, рукоділля, електровафельниці. Запрошую до перегляду. Велика знижка 41%, подушка декоративна квадратна з одностороннім принтом. В асортименті 99 гривень, коштувала 169. Гарні знижки, комплект постільної білизни, Теп Софт, Dreams, двоспальний. Є різні малюнки. 799 гривень, коштував комплект 999. Комплект постільної білизни Бясь Левіт Євро в асортименті 749. Подушка декоративна фігурна, однотонний колір, коричневий, печиво 179 гривень. По акції бортик подушка для дитячого ліжка, різнокольорова косичка 299. По акції комплект постільної білизни, полісатин, леліт, полуторний 399, коштував 549 гривень. Подушка Аврора, штучне наповнення, розміри 40 на 60 см, комефор 149. Чудова новинка, декор для дому, рослина штучна у горшику, пальма в асортименті 229 гривень. Щоб не пропустити нові обзори, підпишіться. Дякую всім за підтримку та лайки. А ми далі продовжуємо. Декор для дому, рослина штучна у горшику, орхідея в золотому горшику 199. Декор для дому, орхідея штучна у горшику в асортименті 249. Знову на полицях підсвічник скляний, хвойна шишка 99 гривень. Підсвічник скляний, прозорий 29. Набір для творчості, аплі-краплі, зроби сам, деталі з фоамірану, намистинки, інструкція в асортименті 69 гривень.
Набір для рукоділля аплі краплі, зший сам ігрушку. Різні фігурки 88. Набір декору для скрапбукінгу 27 гривень. По акції набір гачків для в'язання Craft Time в наборі 6 штук різнокольорових 84. Контейнер для бісеру та дрібниць, квітка 29. Ножиці кравецькі для обрізання ниток. Різні кольори 19. Набір намистин для створення прикрас мікс 34 гривні. Набір для творчості дитяча алмазна мозаїка в коробочці в асортименті 59. По акції наклейки дитячі об'ємні 29 гривень. Гачок для в'язання з пластиковою ручкою Craft Time 11. Гачок для в'язання металевий Craft Time. Є різні кольори 11 гривень, коштував 14. Набір ниток для шиття 10 штук, різні кольори 44. Набір для шиття у круглому чохлі 39 гривень. Великий органайзер для зберігання бісеру страз, пластик 229. Набір для дівчаток ігровий Трюмо плюс. Все для створення браслетів 299 гривень. Набір для створення прикрас намистини в асортименті 299. По акції пряжа для в'язання з декором Craft Time 100 грам 145 метрів. Тон в асортименті 64 гривні. Пряжа для в'язання 300 грам 10,5 метрів 77. Пряжа для в'язання плюшева Craft Time 250 грам 30 метрів 99. Пряжа для в'язання з помпонами Craft Time 100 грам 45 метрів. Різні кольори 39, коштувала 59.
Пряжа для в'язання плюшева Craft Time 100 грам 7 метрів 64. По акції форма для випікання силікон плюс метал. Складна, кругла, жовтий, червоний, сірий колір 169 гривень, коштувала 199. Форма для випікання силікон сердечки 12 штук в листі, сірий колір 139. Банка пластикова на закрутці, вінтаж 0,15 літрів 9 гривень. Контейнер харчовий скляний з пластиковою кришкою 3 відділення, в коробці 169 гривень. Ємність для сипучих пластикова кругла Імхаус маленька 44. Пергамент для випічки силіконізований пані Блиск 5 метрів 33 гривні. Вінчик для збивання з фігуркою всередині. Зелено-білий колір 39. Пергамент для випікання. Силікон з диспенсером, круглий в аркушах, Фрекен Бок 50 штук 88. Пергамент для випічки 365, 5 метрів 27 гривень. Пергамент для випічки 10 аркушів 22 гривні. Знову на полицях набір форм для випікання. Пергамент круглі 50 штук 99. Пергамент для випічки Оптималь 15 аркушів в рулоні 33 гривні. Килимок для розкатки тіста випікання, силікон, різні кольори, розміри 30 на 40 см, 88. Набір форм для випікання. Екофабрик 50 штук, розміри 20 на 20, 249. По акції термочашка чорна з малюнком 179 гривень. Набір форм для печива. Метал, сердечки 5 штук 39. Набір форм для випікання кексів метал 6 штук 55. Набір ножів кухонних, металокерамика з малюнком 2 штуки на блістері 59 гривень. Термокружка кольорова з пластиковою ручкою 77.
Термос. В асортименті є різні кольори, різні малюнки 149, коштував 219. По акції ложка для морозива з пластиковою коричневою ручкою 55 гривень. Шумівка кухонна, сірий колір з дерев'яною ручкою 49. Знову на полицях набір шпажок бамбукових, вузлик 25 штук 44. Аполлонник кухонний пластиковий з малюнком 15. Відкривачка для пляшок з пластиковою ручкою 44 гривні. Менажниця для закусок дерев'яна овальна, розмір 18 на 37,5, 299 гривень. Новинка менажниця для закусок дерев'яна, піднос 299. Підставка під гаряче бамбукова в асортименті 27. Новинка і зараз акція пляшка для напоїв дитяча пластикова з ручкою з фігурками 179 гривень. Знову в Аврорі стакан пластиковий з кришкою Тітіс 400 мл, різні малюнки, класнючі 29 гривень. По акції набір для напою Веліні, глечик плюс стакани 4 штуки 99, коштував набір 149. Велика знижка 45%, ємність для напоїв пластикова, Фолі Лайф, сірий колір 4,5 літра, 99 гривень. Набір кубиків льоду багаторазових в колбі 18 штук 39. Піднос пластиковий прямокутний прозорий з ручками та золотою окантовкою 109. Контейнер для зберігання лимону, жовтий колір 39 гривень. Миска друшляк складна кругла, двоколірна, білий сірий колір 64. Піднос пластиковий прямокутний з ручками, прозорий, золотою окантовкою 169 гривень. Піднос пластиковий круглий з тисненням, золотим обідком 129. Миска кругла ребриста Імхаус 1300 мл, сірий колір 34.
Кошик пластиковий універсальний, прямокутний, прозорий для холодильника 55 гривень. Пляшка для олії оцту скляна з дозатором 88. Знижка 50%, набір ємності для спецій, кераміка 2 штуки 99. Знову на полицях чарка скляна Том 50 мл 34 гривні. Улюблений стакан скляний високий льодовик 49 гривень. Чудова новинка чашка скляна Флоріна Люміо Мікс 300 мл 69 гривень. Новинка чашка скляна ребриста Флоріна Лівія 510 мл 77 гривень. Шикарна новинка чашка порцелянова з золотистим обідком, сірий колір 77. Новинка миска для домашніх тваринок доломітова з малюнком всередині, різні кольори 99. Новинка тарілка супова скляна Люмінарк, плюмі, блакитний колір 69. Новинка тарілка десертна порцелянова з золотистим обідком, сірий колір 88. По акції чашка керамічна коньячна із деколю в упаковці 400 мл. Є бажання працювати, ляж, поспи і все пройде. 64. Шикарна новинка, набір келихів для шампанського, 2 штуки 249. Новинка, набір іграшковий для розкопок, магічний камінь 77. Лялька Пупс в літньому одязі 55 гривень. Новинка іграшка дитяча, віртуальний улюбленець 99. Набір іграшковий пірати. Техніка 88 гривень. Цікава новинка іграшка дитяча. Казковий єдиноріг 17 см, є різні кольори 249. Новинка іграшка для собак, свинка, рожевий сірий колір 77. Будиночок дерева іграшковий з фігуркою всередині 88.
Новинка і зараз акція, іграшка антистрес, зайчик з морковками 69 гривень. Хто питав, є вафельниці в Аврорі, вафельниця з антипригарним покриттям 449. Мультимейкер Холмер, чорний колір, 800 Вт, 999 гривень. Набір губок кухонних двосторонніх, в наборі 3 штуки, жовтий колір 34. Цікава новинка, губка для миття посуду, Ультра Клін, колір рожевий, блакитний, жовтий 55 гривень. По акції сидіння для унітазу з кришкою, м'яке везер, різні малюнки 299, коштувала 349. Шикарна новинка, набір килимків для ванної кімнати, морський дизайн, 3 штуки 249. Бажаю всім миру, тепла, гармонії, любові і благополуччя вашому дому. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.